Різний продукт продукувати і зробити з цього продукту якесь суспільне мовлення Харківське, регіональне, тому що там прифронтове місто, там дуже багато різного було за останній час, розумієте, інформповодів там вистачало у Харкові. Тобто, якщо зробити декілька таких суспільних місцевих мовників, які працюють на громаду, які не підпорядковуються або вертикалі там суспільного, або все одно вертикалі, тобто як корпункти, це не той вихід насправді. А далі ця ситуація може перевести до того, що виникне можливість асоціюватися і створити ще одне мовлення, яке було б поза межами. Тобто це насправді нагадує мені там те, що відбувається у Німеччині, коли